Добрий день, любителі світового кіно. Після того, як злетів серіал «Венздей», це одразу повпливало на акторів серіалу, а особливо на головного персонажу, якого зіграла Джена Ортега. І як приклад, в неї до прем'єри серіалу було близько ста тисяч підписників у мережі Instagram, а зараз більше двадцяти п'яти мільйонів. І це зрозуміло, бо шанувальники хочуть знати про неї більше. Але є ще багато цікавих фактів про Джену Ортегу, про які шанувальники можуть не знати, про що я розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Вона проходила прослуховування у своєму гримі сцени смерті з фільму «Жахів Ікс». Під час прослуховування у серіалі «Венздей» Джена Ортега була всередині зйомок відомого фільму «Жахів Ікс» у Новій Зеландії. Актриса проходила прослуховування Тіма Бьортона на дальній відстані через Zoom, але через те, що вона була всередині зйомок, Джена не встигла зняти макіяж, використаний у сцені її смерті у фільмі. Коли я зустрілася з Тімом Бьортоном, у мене була сценічна кров і гліцериновий піт у моєму волоссі та величезний поріз на обличчі, і тоді я не лягала спати більше двадцяти чотирьох годин, розповідає Ортега у відео для Wired. На щастя, це справді спрацювало на прослуховуванні, і вона додала, що коли вона потрапила на Zoom, він дуже розсміявся. Мене це також розсмішило, мені здалося, що це було мило. Маленька роль у кіновсесвіті Marvel. Коли їй було лише одинадцять років, Джена Ортега зіграла другорядну роль у фільмі «Залізна людина три». Актриса лише ненадовго з'явилася в одній сцені як донька віце-президента Родрігеса, який співпрацює з антагоністом фільму Кіліаном, за обіцянкою вилікувати інвалідність його дочки. Таким чином, Джена Ортега приєднується до невеликого клубу інших акторів, таких як Джена Колман і Кейт Мара, які були ще відносно невідомими, коли вони зображували невелику роль у кінематографічному всесвіті Marvel. Ці майбутні зірки швидше за все будуть перероблені або їм запропонують набагато більше ролі зараз, коли вони стануть набагато більш впізнаваними акторами. Ходять чутки, що вона все ж таки повноцінно приєднається до кіновсесвіту Marvel. Телесеріал ка ве ем «Шибайголова», який раніше виходив на Netflix, має повернутися в новому серіалі Disney плюс під назвою «Шибайголова. Народжений заново». Значна частина оригінального акторського складу збирається повторити свої ролі в серіалі разом із деякими новими обличчями. Згідно із різними повідомленнями, Дженна Ортега веде переговори про роль білої тигриці. Якщо це правда, Ортега приєднається до ексклюзивного клубу акторів, які були повторно зібрані на іншу роль ка ве ем, раніше з'явившись у всесвіті у невеликій ролі в «Залізній людині три». Шанувальники фільмів Венздей та фільмів Marvel будуть зацікавлені дізнатися, чи справді цей кастинг правда, яка може справдитись після того, як злетів серіал про Венздей.
Навчилася грати на віолончелі спеціально для серіалу. Музика Венздей Адамс для віолончелі займає важливе місце в серіалі Netflix, а також є відомим інструментом у культовій тематичній пісні сім'ї Адамс. Великий струнний інструмент має досить готичний звук, якщо грати в певному стилі, що ідеально підходить для інтересів Венздей. Щоб бути автентичною під час гри на інструменті, Дженна Ортега навчилася грати на віолончелі, коли її взяли на роль Венздей за два місяці до початку зйомок. Мабуть, зараз я не можу грати надто добре лише тому, що я була далека від дому і багато працювала, але це те, чим я хочу продовжувати займатися. Я надзвичайно поважаю кожного, хто грає на віолончелі. Я думаю, що це чудовий інструмент, розповіла актриса. Вона зіграла молоду версію одного зі своїх улюблених акторів. Починаючи з дванадцяти років, Дженна Ортега грала молодшу версію головної героїні Джейн Вільянуева у хітовому серіалі «Діва Джейн». Роль Джини Родрігес, яка отримала «Золотий глобус» у дитинстві, була однією з перших великих ролей Ортеги. Навіть краще, Ортега зіграла молодшу версію актриси, на яку вона щиро рівнялася. В інтерв'ю, даному їй у п'ятнадцять років, молодша Дженна згадала Родрігес як джерело натхнення молодої актриси, яка починала свою кар'єру. Я завжди бачу її на знімальному майданчику, і вона одна з наймиліших людей, яких я коли-небудь зустрічала. Я так її люблю, кожного разу, коли я бачу її, вона дає мені якийсь життєвий урок, розповіла Дженна. Вона не розмовляла з Крістіною Річчі про гру Венздей. Шанувальники фільму «Сімейка Адамсів» дев'яностих років були раді поверненню Крістіни Річчі, яка раніше зіграла роль саме Венздей Адамс. Цього разу Річчі грає іншу героїню Мерилін Торнхілл, вчительку ботаніки у школі Невермор. Коли Дженна Ортега взяла на себе роль Венздей, вона хотіла, щоб була чітка різниця між її образом та Крістіною Річчі. Я думаю, коли Річчі була на знімальному майданчику, ніхто з нас жодного разу не сказав одне одному про Венздей, заявила Дженна, пояснивши, що я не хотіла її обдурити, і я не хотіла бути дуже схожою на неї. Вона пишається тим, що Венздей – латиноамериканський персонаж. Коли для серіалу було вперше оголошено кастинг, в інтернеті виникла негативна реакція на вибір кольорових людей на ролі, які зазвичай дають білим акторам. Зокрема, кастинг Дженни Ортеги на роль Венздей та Луїса Гусмана на роль Гомеса Адамса піддався критиці, незважаючи на те, що Гомес є латиноамериканським ім'ям, а Рауль Хулія, мабуть, найвідоміший образ Гомеса, був пуерториканцем. Ортега, на щастя, не була збентежена онлайн-тролінгом і стверджувала, що зміна персонажа насправді точніша. Венздей технічно є латиноамериканським персонажем, але це ніколи не було представлено, пояснила Дженна, виділяючи Гомеса як свого батька. Тож для мене щоразу, коли я маю можливість представити свою спільноту, я хочу, щоб це було видно.
Фанати фільмів жахів вважають її королевою крику. Венздей далеко не перша спроба Джени Ортеги в готичній ролі. За свою коротку кар'єру актриса раніше знялася в кількох фільмах жахів, включаючи «Ікс», «Крик п'ять» і «Няня. Королева вбивць». А її партнерство з режисером Тімом Бьортоном є лише крайнім у довгій серії фільмів жахів. Шанувальники фільмів жахів вважають Ортегу королевою крику, акторкою, відомою своїми потужними виступами в жанрі жахів. Ортега вже доведена талановита актриса, кілька разів грала останні ролі дівчат і знімалася в деяких відомих фільмах з цього жанру, що є вагомим аргументами для того, щоб бути однією з найкращих нових королев крику останнього десятиріччя. Вона написала книгу. Багато відомих акторів зважилися на написання книг, від мемуарів до художніх книг. Одним із несподіваних акторів, які спробували себе як автор, стала Джена Ортега, ще одне доповнення до її вражаючого списку талантів у віці двадцяти років. У дві тисячі двадцятому році, коли їй було лише вісімнадцять, Джена випустила свою першу книгу «Це все любов. Роздуми для вашого серця та душі». Книга сповнена особистих розповідей про її життя, а також розділів про віру, прояв і покращення психічного здоров'я. Вона була налякана грою Венздей. Незважаючи на свої попередні ролі в жанрі жахів, а також на її, здавалося б, легку гру, Дженна Ортега майже не хотіла виконувати роль Венздей Адамс із Крістіною Річчі, яка також знімалася в серіалі. Персонаж вперше з'явився на телебаченні в шістдесятих роках, і з тих пір цю роль виконувало багато актрис. Тому шанувальники, а також Річі, покладали великі очікування, оскільки її роль Венздей є знаковою. Коли Ортезі повідомили, що Річі приєднається до Венздей, акторка зізналася: «Я справді відчула, що в мене справжня панічна атака. Я була налякана. Вона справді крута жінка. Мені було приємно з нею познайомитись, але коли ми вперше знімалися разом, і вона побачила, як я одягнена, так як вона була одягнена тридцять років тому, це мене нервувало», розповіла Ортега. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.